Всім привіт! Сьома година ранку, субота, другий день. Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Я хочу, поки Роман приїде, сполоти цибулю і чесник. Біжу швиденько на город, а тоді буду снідати. Пташечки співають, роса дуже сильна, ну але я не хочу відкладати, потім буде жара, треба буде щось в дворі робити. Сьогодні ніби має бути тепло. Ось такі в мене тут маки, бачите? Мак виріс. Жодного разу ще не сапаний часник і цибуля. І часник ось такий. Часничок гарний, зелененький, але в бур'янці. Ну, бур'ян не дуже густий, тільки що вже великий. Все, працюю. Все, година і десять хвилин. Сікла. Гарний часник. Бачите, от мій пальчик. Дивіться, який часничок. Грубший за палець, якщо не заболіє. У мене торік заболів часник. Хороший. Чистенький, підпушила. Вже буду спокійна. Вже буду, як десь Бог все буде добре, буду сажати вже город у середу, наступну середу. Цибулька. Цибульки є випади місцями трохи, але то дурниця, хватить її. Все, чистенько. Іду у двір, буду там в дворі працювати. Гляньте, яка в мене сапка. Бачите, яке поналипало. І рукавиці які. Мокро зранку. Зранку мокро. Все вже залито сонцем. Красиво. Вон воно сонечко. Роса на пшениці. Село вже не спить, корови вже пасуться в людей, коні вон там пасуться. Ще зайшла зараз швиденько сапну ту редисочку, бачите, яка вона теж в зіляках. Треба її посапати. У нас кажуть сікти, посікти. Все, очі продерла редисці. Тут все більш-менш чистеньке.
Далі буде. Приїхали мої діти, в них традиція, приїжджають, обходять абрикосики, кущики, дивляться, що помінялося. Кажу, що ж вам там за тиждень помінялося? Ну, трошки підросли бубочки. Оце така традиція, тоді йдуть щось робити. Бачите, яке з фонариком вчора пополола мальви нормально. Навіть кури не деруться, ще вони не розвідали, що вона тут є. Нормально пополола. О, ще якесь зілля. Добре, хоч камеру включаю, то на камеру бачу, що не так. Якесь щось тут виросло, липа чи що. Бачите, які ми молодці? Вже майже набрали всю супу, як ковальський мішок. Все, картопельку понабирали. Будемо їхати до мами садити город. Добрий день, мам. Привіт. Брат мій вже працює наповну, вже наробився, мабуть. Мама винесла вазонка сюди. Дивлюся. То він, мам, тут має жити, так?
Він вже здихав так.
То він тут має жити. <laughs> Здихав, каже, в хаті.
Я його, я його потім пересаджу туди в квітник, хай буде. Там той.
Можна квітник, да.
А?
Можна, мам, можна.
Не можна?
Можна, чого ж не можна? В квітник можна. Що тут ті квіточки? Щось там є пару штучок, але хай ще будуть. Хай ще будуть тут. Мало що їх є. Трояндочка розвивається, все добре. Ще піду в один квітничок. Трояндочки теж все добре. Інспекція, як завжди. Інспекція. Все гарно.
Це гарно. Це тюльпанчики відквітовують, будемо чекати троянди. Керія мами теж зацвіла. Добре. Так, піон Корал Шарм. Каналу Наталчин садочок душі куточок. Наталю, ваші піони з бутонами. Я бачила, що ви перший рік не лишаєте всіх, я теж так зроблю. Чотири є бутони, дивлюся. Чотири пупляхи. Я, може, теж один залишу тільки. Так, у нас перерва. Морошко. Морошко, цибулька готова. Що тут таке, мам, кріп?
Угу.
Кріп мама сама назбирала. Так, і насіннячко. Що то мама тут буде сіяти? Так. Я зараз покажу швиденько. Так. Щавель. Кукурудза Оверленд. Це Оксана купляла. Тобто я. Буряк Бордо. Буряк Андромеда. Мамо, на що тобі стільки буряків? Це ж їх буде вагон. Овочева, овочевий скарб. Редиска вісімнадцять днів. Базис. Кабачок Оверленд, а, Ардендо. Кавілі. Ангеліна, морква Канада, морква Абако, морква Канада, морква Канада. Ага. А що ти, мам, не збирала свого насіння оцього? Є теж? Так, огірочок артист. Огірочки всі суперові, бо то, певно, Оксана тобі, мам, купляла, да? Твоя доця? <laughs> Так?
А хто в них може купити?
А хто ж тобі може купити? Огірочок посухостійкий, шакті, бджілка.
І купити, і посадити зелений стовп ще може.
Мам, це дуже багато огірків тобі буде. Це дуже багато огірків.
Ну, будемо садити, побачимо.
От таке насіннячко. Ну да, мама, але ти ще ж будеш роздавати, я знаю, що ти любиш. Виростила, а потім не знає, куди дівати.
Ну, да.
Буде роздавати. Кого нема.
Хто не має, тому дам.
Так. Гарно дивитися, правда? Як люди працюють. Все, будемо саджати, я не буду вже знімати детально. Швиденько хочу додому їхати. Швиденько посадимо і все. Дівчата садять цибульку, я зараз буду дрібоньку сіяти щавель.
Гляньте, що мій брат начверив, ото в нього з'явилося бажання до свята. Накоптив. У нас є коптільня у мами. Накоптив салка і м'яско, так є, Олег? І м'яско є, так? І м'яско, і ковбаска гарнюня. Так, діти прибирають. Так, Рома з пилососом, Наталя з шваброю. Можеш, можеш помахати людям.
Нічого, Оксана, не видно.
Так, сидять мої дві зірочки, викупалися обоє і сидять. Все, зараз Роман вивезе сміттячко. Позмітала я вже двора. Дівчаточка, вже я мала їхати, згадала, що я вам мала зняти пульверизатор. Ось як він виглядає. Форте С Л дванадцять А на дванадцять літрів. Ось такий. Ну, я користуюся, слава Богу, служить, вже я його заїздила, замордувала, але ж ви бачите, що я багато ним кроплю. Ось так, можете собі зробити скрін, як будете купувати. Ззаді отака пом'якшена спинка. Ось такі от шлеючки є, насадки різні. Я зазвичай користуюся пласкою насадкою. Ось такою. Бачите, така пласка.
Шановні мої глядачі, на цьому я завершую своє відео. Спасибі вам за те, що ви були зі мною, за ваші вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Нехай Господь береже всіх, хто оберігає нас на передовій. Міцного нам всім здоров'я, злагоди, благополуччя в кожну родину, всього самого-самого доброго. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові! До побачення!